Україномовного каналу. Зазвичай я тут пішки ходжу. А зараз можете подивитися з вікна автівки. Не моєї тільки, але <laughs> з вікна. Хтось став. Моя автівка на Полтавщині. Бачите, скільки абрикосів нападало. Я попросив автівку Олександра Івановича. Надо куманька. <laughs> Одного з куманьків. У мене їх три. Відвести. Він громадським транспортом не може, тому що інвалід, колясочник, тому треба, треба, треба допомагати. Ну і що розказати. Тривоги постійні, тільки що лунала. Якісь вибухи далекі. Дівчаткам дзвонив, у них недалекі. Кажу, гучні вибухи і теж тривоги. Неспокійно, і ще й дуже спекотно. Спекотно просто. Сил немає, тридцять чотири або тридцять п'ять. Ой, не знаю, як у цій автівки є кондиціонер чи немає. Як вмикається, не знаю, тому вікна відкрив. Ладно, будемо, будемо якось виживати, терпіти. Як вмкнули. Вмкнув кондиціонер, хоча, мені кажется, він гарячішим дує. Ладно, зараз. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Це вулиця Салтівське шосе. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.